Сьогодні у нас в лаборантській лабораторії старших майстрів старший майстер Вищого професійного училища суднобудування Гуменюк Володимир Миколайович. Доброго дня, Володимир Миколайович.
Доброго дня.
У нас до вас є декілька запитань. Так, значить, перше питання. Розкажіть, будь ласка, трохи про ваш трудовий шлях, як він почався, де працювали.
Ну, дивіться, трудовий шлях, як обично, там починається з трудової книжки. От як пішла запись перша в книжку, починається трудовий шлях. Трудовий шлях я починав після школи в Хмельницькому училищі при заводі «Катіон». От, учився я там на токаря один рік. ТУ група була. Закончив, потім призвали мене в ряди тоді Совєтської армії. От, служив я в Германії. От, уговорили мене піти служити в МВД. От, дали мені, значить, два регіони, один Київ і один Юг, ну, Миколаїв. Я вирішив Миколаїв. Думав, що 2 роки побуду, ну, як по договору там, і вернусь назад. Ну, не вийшло, тут я знайшов свою половину. От, і прийшлось мені працювати не 2 вже роки, а почти там 5 з хвостиком. Ну, за це время я поступив в педагогічний інститут імені Білінського, тоді був він. От, учився заочно, працював, ну і так уже тут, як сказати, пустив корні. Після закінчення інституту я 2 роки працював, ну, не повністю, ще не закінчив, був на третьому чи на четвертому курсі, не пам'ятаю, працював 2 роки в школі, от, факультет фізичного виховання. От, потім я його закінчив і перейшов в це училище. Тоді воно номер 1 було.
Це який рік був?
Який рік?
Так, якщо пам'ятаєте, звичайно.
Ну, я примерно, да, ну, до місяця нет, но от до років. Значить, в 85-му році я звільнився з МВС. 2 роки до 87-го року я працював в школі, і з 87-го року і по настоящий час працюю в училищі.
Тобто у вас скоро ювілей, так сказати, да?
Ну, навірно, я не вважаю якось, да, не вважаю, але якось так.
2020. Так.
І так і працюю. Ну, працював я майстром для начала, вів токарів. О, 2 роки я був майстром, потім, як прийшов сюди, потім мене зробили так старшим майстром. От, працював я, потім я рік уходив на, як нас говорять, на свої хліба. От, не вийшло у мене, я назад вернувся. Ну і до сих пір я тут працюю.
Так, тобто профтехосвіта вас не відпустила, а Миколаївщина ще й заманила.
Да, ну, а мені якби сподобалося працювати з дітьми, навчати їх, передавати свій опит.
Так.
Ну і так я вже, а тепер вже все.
Угу. Добре. Тоді скажіть, будь ласка, можете ви згадати якийсь один із найбільш веселих і один з найбільш важких для вас випадків за вашу трудову діяльність?
От, ну, як сказати. Так, щоб десь один якийсь, допустим, там варіант був, то такого не було. Було дуже весело працювати ще, коли ми були в Совєтському Союзі, так сказати. Да? От. А потім вже трошки почались труднощі. І вже зовсім великі труднощі вже почались, коли вже почалась війна повномасштабна. Це з 22-го року.
Тоді давайте якби логічно таке питання випливає. А яким ви бачите подальший шлях професійно-технічної освіти? От. Чим можна мотивувати сучасних учнів до навчання?
Да ми всі педагогічні працівники хотіли бачити його, щоб було нормально все, щоб діти знайшли, з набором проблем не було, з підприємствами проблем не було.
Угу.
Працюй, живи, радуйся.
А чим же мотивувати цих самих учнів, які прийдуть?
А от учнів мотивувати, значить, це треба мотивувати своїм професійним майстерством. Так як майстер, допустим, якщо майстер грамотний, хорошо проводить уроки виробничого навчання, то діти до нього тягнуться самі. Їм інтересно. Ну, буває, там деякі ж приходять сюди ж, говорять, батьки, каже, мене заставили сюди йти, я пішов. Ну, нехай учиться, каже, типу.
Так, добре. Ну тоді от таке питання теж якби логічне. А що найбільш важливе повинно бути в педагогів для роботи з дітьми? От щоб вони до них тягнулися і було цікаво.
То я повторююся, значить, професіоналізм, от, чесність, любить дітей, треба, щоб вони це бачили, і відчували це, що з ними хочуть працювати, їх люблять.
Так. Угу. Тобто це не зімітуєш. Якщо воно є, то воно є. Да?
То воно, да, є, да. Я знаю із своєї практики, навіть от мене зараз майстри, якщо я бачу, хто як проводив уроки. Якщо нормально проводять уроки, дітям нравиться, вони бігуть сюди, понимаєте?
Угу.
А якщо їм не нравиться, та не тільки майстер, навіть і викладачі. От, якщо їм не нравиться, як він уроки, то вони не хочуть йти, їх палку не загониш.
Так, тоді от дивіться, якраз от логічно, тоді теж питаю вас, як досвідчений старший майстер, у вас такий серйозний проміжок, да, часу ви працюєте, якісь поради чи підказки є молодим старшим майстрам? Ну, молодим в кавичках, звичайно, да, які от призначені нещодавно на посаду.
Угу. Угу. А у нас їх дуже багато, я бачу, зараз по області стало. Старих вже немає, там пару чоловік осталося. От. Що я би їм порадив? Бути, як я вже казав, спеціалістами своєї справи, виконувати свої функціональні обов'язки, от, любити свою професію. Що ще можна тут підсказати? Таке їм посоветувати.
Ну, це вам видніше. <laughs> Тут якраз.
Ні, ну я отак, щоб вони любили свою роботу, виконували, були чесні, справедливі самі собою і своїми підлеглими.
А в чому, власне, оцей секрет професіоналізму, в чому полягає? Ну, от ви називаєте бути чесним, там, любити роботу, виконувати обов'язки. А є якийсь секрет чи нема? Чи це просто от...
Професіоналізм, значить, треба, значить, щоб бути справжнім професіоналом своєї справи, треба постійно, постійно займатися, навчатися, от, і курси, і самому десь, і якщо ти не знаєш, знаходити, вивчати, от, щоб все міг знати.
Тобто, що для дітей працює, то і для педагогів теж працює, да?
То же саме, да. І тоді тебе будуть поважати твої підлеглі, так як діти свого там майстра чи викладача.
Так, дивіться, от ми з вами так все весь час про роботу, про роботу. А скажіть, будь ласка, а що для вас відпочинок? Куди ви свій вільний час витрачаєте?
О, ну тут вільний час. Це вже залежить від пори року. Якщо це, допустим, от весна, там, травень, червень, ну і все літо, отпуск.
Рибалка для мене це моє хобі таке, що я там відпочиваю. Правильно кажуть, що час, проведений на рибалці, в счёт життя не засчитується. Поэтому стараюсь більше бути на природі, общатися з природою, дихати свіжим повітрям і так далі. Ну, а то вже все, вже там дачі сюди, туди, то не хобі, то вже праця.
То вже не відпочинок, да?
То вже не відпочинок
Так, добре. А скажіть, що найбільше ви цінуєте в людях і чому саме?
в людях. Чесність, справедливість, знаток своєї справи, порядність, щоб був приміром завжди. Що ще можна?
Тобто, головне такі моральні якості, да? Все інше можна навчитися.
Да.
Так, добре. Ну і традиційне питання вам задам. Що ви хочете побажати старшим майстрам Миколаївської області?
Що ж я хочу їм побажати? Я хочу їм, да, побажати, особливо ті, що прийшли, щоб вони не розочарувалися, щоб була робота. Да, уряд, щоб трошки зайнялися іменно наукою цією, от, підняли зарплати трошки, тому що тут робота, це кажуть, що та, много, та я лучше, каже, буду копати лопатою землю цілий день з переривами, з перекурами, ніж вас там опрацювати з таким контингентом і прочее, прочее. І ще й така зарплата низька. Ну,
Так, ну це ви побажання до уряду, а старшим майстрам?
а старшим майстрам <laughs> терпіння, коли вони вже прийшли сюди, в цю систему, терпіння і дожидатися лучших часів, от, навчатися, то, повишати свій рівень, ось,
<laughs> Тобто все буде, але не зовсім одразу, так я розумію?
професійний рівень. Ну да, я вже сказав, що я бачу це в перспективі десь не раніше, ніж через 10 років.
Ну що ж, тоді терпіння точно знадобиться.
Так.
Дякую вам за відповіді на наші запитання. Нагадаю, що з нами був старший майстер Вищого професійного училища суднобудування Гуменюк Володимир Миколайович. Дякую, Володимир Миколайович.
Вам теж дякую.